Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як проходить ануляція або припинення поліса, або процедура взаємозаліку, і коли вона доцільна, коли недоцільна, особливо в ситуаціях, коли ви продаєте або купляєте автомобіль. Якщо ви продаєте автомобіль, на що треба звернути увагу? По-перше, ви повинні перебалакати з покупцем і запитатися, чи йому підійде ваш поліс страховий. Якщо підходить, ви можете попросити зробити оплату, наприклад, залишка коштів, які у вас залишилися. Якщо йому не підходить або він відмовляється, наприклад, оплачувати ваш страховий поліс, ви повинні його припинити до моменту переоформлення машини на іншу людину. Якщо людина відмовляється, ви переоформляєте, анулюєте його і переоформляєте. Також зауважте, якщо ви пенсіонер або пільгова категорія, учасник бойових дій, ліквідатор наслідків Чорнобильської АЕС, інвалід другої групи або інші категорії, які мають право пільги на 50%, що ви маєте право на себе оформлювати лише одну машину. Тобі ж, якщо ви не припинили дію поліса страхового і віддали його іншій людині, відповідно, ви не зможете наступний автомобіль на себе застрахувати по пільзі. Це дуже важливо і треба враховувати це. Тому що зараз система страхування налаштована так, що по вашому ідентифікаційному коду, по вашим особистим даним, податкова, ну, страхові компанії бачать, чи ви вже страхували автомобіль по пільзі або не страхували. І відповідно, якщо ви спробуєте оформити іншу поліс, іншу машину оформити по пільзі, у вас це не вийде. Ось так от. Якщо ж ви купляєте автомобіль, що треба перевірити в даному страховому полісі? Дату, дійсність його, потім обов'язково перепровірити пункти 13, 14, це пункти, де вписано вік водія і додаткові особливі умови. Також є рекомендація щодо повідомлення страхової компанії, що змінився власник. Для цього треба перенабрати на кол-центр. Він завжди зазначається в самому початку договору, там, де дані страхової компанії указані, там є номер телефона для того, щоб з ними зв'язатися і повідомити, що ви придбали даний автомобіль.
Часто задають питання щодо змін номерних знаків і змін саме власника в полісі. На жаль, такі зміни не проводяться. Власник залишається той самий, хто і страхував автомобілю. Щодо заміни номерних знаків, це можна зробити, але в разі, якщо ви це не зробили, це не є помилкою або не впливає на дієвість поліса. І ви можете на ньому їздити. Так, вас не буде бачити поліція, може вас зупинити, але ви пред'являєте поліс з іншими номерними знаками, але по номеру кузова, щоб сходилось все, і не буде ніяких проблем з тим, щоб поліція вас відпустить, або якщо трапиться ДТП, ви будете оформлятися, і поліс буде дійсний. Тобто з цим взагалі проблем ніяких не буде. Я зі свого боку, звичайно, рекомендую міняти номерний знак. По-перше, поліція не завжди зручно, коли вас зупиняє і треба щось пояснювати. По-друге, це набагато краще під час, наприклад, оформлення того ж європротокола, менше буде різних запитань і, як то кажуть, проблем. Наступне. Якщо через деякий час у вас поліс самостійно анулювався, наприклад, ви їздили за кермом автомобіля, ви домовилися, що ви забираєте страховий поліс, або не домовились, а людина вам його віддала. І тут ви узнаєте, звичайно ж, від сотрудника поліції або від в Дії сервіса, ви бачите сповіщення, що у вас нема страхового полісу. Треба зробити наступні дії. Перше, перетелефонувати в страхову компанію і дізнатися, що трапилось, чого саме ваш поліс був анульований, достроково припинений. Якщо це зробила інша людина, вам треба обов'язково зв'язатися зі страховою компанією і повідомити, що вони, якщо вони кажуть вам, що людина сама припинила, власник, який був до цього, припинив дію поліса, ви маєте право вимагати відновити його. Сподіваюся, що інформація була вам цікава. Звертайтеся, якщо вам потрібно. Додаткові питання задавайте, пишіть, будемо раді допомогти. До зустрічі, всього найкращого.